Зачаття Марії тісно пов'язане з її місією – стати матір'ю Христа. Вона мала привести на світ Божого Сина, тому Господь освятив Пресвяту Діву, надаючи їй привілей свободи від первородного гріха.
Пречиста Діва Марія ще від початку свого народження, ще від зачаття була захоронена від того гріха і є, відповідно, непорочна, тобто без гріха зачата, і яка була приготовлена спеціально для того, щоб стати матір'ю Господа і Бога нашого Ісуса Христа, та яка вже від утроби лона своєї матері Анни була приготовлена те, щоб бути дійсно матір'ю Господа.
Свято непорочного зачаття Пресвятої Богородиці є прообразом людського звільнення від гріхів через святу тайну хрещення та побожне життя. В архикатедрі Тернополя сьогодні храмовий празник та 25-та річниця із дня заснування парафії. А ще цього дня християни згадують завершення періоду переслідувань Української греко-католицької церкви. В соборі урочисто відправили архієрейську літургію, очолив її архієпископ та митрополит Тернопільсько-Зборівський Кир Василій Семенюк. Із ним співслужили чотири владики – архієпископ і митрополит Львівський, екзарх Луцький, владика Коломийсько-Чернівецький та владика із Закарпаття.
В цей день ми святкуємо ще особливу дату, ювілей своєрідний, це є 25-та річниця від дня заснування самої парафії, не храму, але парафії Непорочного Зачаття Пресвятої Богородиці, коли наша Українська греко-католицька церква ще в далекому 1989 році виходила з підпілля. Це перший храм в Тернополі, який був відкритий нашими вірними для публічних, урочистих, гарних богослужень і став основним місцем, де дуже багато вірних приходило. І відтоді вже ось 25 років наш храм безперестанно щодня є відкритий для всіх потребуючих вірних, щоб приходити і тут складати свої молитви.
Пряму трансляцію архієрейської літургії кожен міг побачити на телеканалі TV-4.